Цієї неділі біля пам'ятника Вічного вогню відбувся урочистий мітинг з нагоди 80-ї річниці визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Керівництво Подільської громади та Подільської районної військової адміністрації, військовослужбовці разом з представниками підприємств та організацій віддали честь та шану усім загиблим. Саме 31 березня 1944 року, близько 6 години ранку, наше місто стало вільним. Минуло багато років, і під мирним небом виросло не одне покоління, але пам'ять про страшні воєнні роки, подвиги, мужність та героїзм нашого народу живе в серцях людей.
Я дуже вдячний всім, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять героїв Другої світової війни. І хочу, щоб всі наші подільчани пам'ятали, що без минулого не буде майбутнього. Треба пам'ятати тих, хто захистив нашу батьківщину ще 80 років тому назад. І тому хочеться закінчити словами нашої геніальної поетеси Ліни Костенко. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте безцінне, не загубіться у юрбі. Вічна пам'ять всім, хто віддав життя. Ми їх за нашу батьківщину, за нашу свободу. Ми їх ніколи не забудемо.
В кінці мітингу усі присутні поклали квіти до пам'ятнику невідомому солдату. На жаль, історія повторюється, як і 80 років тому наш народ виборює свою незалежність. В цей день, коли Україна продовжує боротися за свою незалежність та територіальну цілісність, потрібно пам'ятати про те, що наші предки теж стояли на захисті нашої батьківщини, і вони вистояли, а отже і ми, як нащадки героїв, також зможемо вистояти та знову очистити свою землю від загарбників. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.